Невдовзі у Тимченківській амбулаторії розпочнеться капітальний ремонт покрівлі. Це стало можливим завдяки перемозі у конкурсі грантових заявок від команди Грантового хабу Національної агенції гуманітарної допомоги «ZDOROVI». Із 137 проєктів конкурсне журі відібрало лише 7. Серед цих 7 переможців і Зміївський центр первинної медико-санітарної допомоги. Як зазначив Зміївський міський голова Павло Голодніков, завдяки перемозі у конкурсі буде капітально відремонтована покрівля Тимченківської амбулаторії. Зараз також розглядається можливість і щодо утеплення стін цього медичного закладу.
Дійсно, у нас прекрасний лікар, у нас прекрасні умови, є чим лікувати, є кому лікувати. Але, на жаль, приміщення вже не таке нове, і в деяких місцях почав протікати дах. Це потребує заміни. Ну і також зимою холодно. І враховуючи вартість енергоносіїв, було б непогано утеплити приміщення, для того, щоб умови були вже дійсно комфортні і задовільні, щоб було можна надавати всіляку медичну допомогу.
Завдяки перемозі у конкурсі Зміївська громада на реалізацію даного проєкту залучить фінансування на суму 1 мільйон 400 тисяч гривень від міжнародних донорів.
Нам обіцяють фінансування. Вартість цього проекту буде коштувати приблизно 1 400 000. І зараз ми ведемо ще додатково перемовини щодо утеплення покрівлі, щоб зробити не лише ремонт, а зробити і більш комфортні умови для наших медиків. Якщо необхідно буде співфінансування від громади, то ми готові взяти частину витрат на себе, але ж хочемо, щоб максимальну кількість фінансів залучити. Сподіваюся, цей проект буде на кращий час реалізовано, як мінімум до початку опалювального сезону, і вже медики можуть працювати в комфортних умовах. На сьогодні тут 1900 декларацій. Це досить великий і гарний показник, тому що добрі лікарі, я розумію, що все населення приходить. Інше питання, що звертаюся до всіх мешканців, в тому числі до внутрішньо переміщених осіб. Ви можете підписувати декларації з кожним лікарем там, де ви проживаєте. І це не означає, що якщо ви приїхали до нас на територію громади, а ваш лікар сімейний залишився десь в деокупованій території або в іншому місті, ви можете в будь-який час будете повернутися до свого лікаря. Але сьогодні вас обслуговують наші лікарі, це їхня заробітна плата. Приходьте, підписуйте декларації. Таким чином ми будемо мати можливість отримувати додаткові кошти від Служби здоров'я України, і в тому числі на заробітну плату, на утримання і на ремонтні роботи. Дякую, працюємо далі.